Оксана Тимків – щаслива жінка. Щаслива, реалізована, успішна жінка. І я вирішила в своєму містечку, в Калуші, також такий центр відкрити. Мене вражають ці сосни, які тут всюди, природа, зелено, красиво. Я вважаю, ці люди є героями, тому що повернулися сюди, відбудовують свої будинки, свої бізнеси. Оксана Тимків – щаслива жінка. Щаслива, реалізована, успішна жінка. Всі мої ідеї з'являються з власного інтересу, з власного життя. Я в двадцять один рік народила свою першу дитину. До того я навіть не тримала малюків на руках. І в мене відбулася тотальна трансформація. Тобто я вся була в тій дитині, я відкрила для себе цілий світ раннього розвитку дитячого і виховання дитячого. І я читала про усі методики розвитку, тому що для мене було важливо розвивати мозок, щоб там нейронні клітини активно нові з'являлися. Я ще в школі вчила, чомусь наші вчителі про це говорили, що до шести років дуже важливо закладати такий фундамент дитині. І оскільки мені вчилося важко в школі, я докладала багато часу, щоб вивчити щось на пам'ять, щоб вміти передавати інформацію, то мені хотілося, щоб моїм дітям було легше навчатися. І знала я такий секрет, що якщо ти до шести років цей фундамент залиш, і пам'яті, і логіки, і мислення, і уваги, то е, дитині буде легше в житті. І от як тільки я ще була вагітна, я подумала, ага, щось ми там вчили про дитячий розвиток, треба знайти ту інформацію і зробити все правильно, щоб дитина не мучилась в школі так, як я. І в результаті я відкрила цілий новий світ цих методик. Методика Глена Домана, Марії Монтессорі, Сесі Лупан, Зайцеви, Нікітіни, Вальдорфська методика. Тобто дуже багато всього цікавого, і матусі про це абсолютно не знали.
Це було тринадцять років тому. Зараз уже так. Просвітницька діяльність відбулася, і про це фактично на кожному кроці. Тоді про це ніхто не знав, і мене це дуже обурювало. Я вирішила матусям розказувати про це. Я розказувала там в себе, сусідкам, подругам. І потім випадково в Хмельницьку ми там навідували своїх родичів. Сусідка ходила в такий центр уже, центр розвитку. Я така, вау, я думала, що це тільки десь в Америці, там в Глена Домана такі є центри, а вони вже, ну, з'являлися в обласних центрах. І ми пішли на такі заняття. Тотальний захват у мене відбувся, і я вирішила в своєму містечку, в Калуші, також такий центр відкрити. Так як я вчитель за освітою, то мені це було легко, бо базові навики і базова освіта, педагогіка в мене була. От, тому ті всі методики, зібравши докупи і взявши там багато посібників своєї дитини в той свій перший центр, я почала такі заняття проводити самостійно. На початку самим важливим було те, що я нарешті змінила фокус з борщів, котлет і каструль <laughs> на те, що мене дуже надихає, на дітей, на заняття і вже на такі початки бізнесу, коли ти розумієш, що для того, щоб твоя ідея ширилась світом, Україною, мало просто такого інтересу і гарних педагогічних навичок. Потрібно вже підключати маркетинг, слово, з яким я розбиралася п'ять років, не могла зрозуміти, що це, фінанси, і будувати з цього систему. От. Але з самого початку це зміна фокусу на саморозвиток і на передачу знань, це, це найбільше, що мене мотивувало, бо я виявила, що я не домогосподарка така, яка вдома сидить і, і займається побутом тільки. Перше задумалась уже, коли я знала, що буду розвивати франчайзингову мережу. І щоб розвивати франчайзингову мережу, мені важливо було знайти спосіб, яким я передам все те, що в мене є всередині. Тому що потрібно шукати партнерів, жінок з однаковими цінностями, з однаковими думками, з однаковими намірами. І, відповідно, як це зробити? Окей, вести свій інстаграм. Тоді я ще його не вела. Не знаю, якісь там ютуб-канали також не були такі популярні. Книга – це було саме зрозуміле для мене на той момент спосіб передачі, ну, своїх думок. І десь тоді я вирішила, це був дві тисячі, напевно, шістнадцятий рік, що от прикольно написати книгу, і жінки будуть цю книгу читати.
І кому вона відгукнеться, хто, ну бо от всі, хто читають мою книгу, і ті, кому вона відгукується, пишуть мені відгуки, що я так само думаю, я так само цим живу, ви описали прямо мою ситуацію. Все, ну це мій партнер для франчайзингу одразу. Тому от так з'явилася ця ідея. Тобто була ідея розширення бізнесу і треба було інструмент передачі цього вайбу свого. Я працювала, ну, під ідеї, це був шістнадцятий рік, до реалізації це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, три роки. Але насправді вона швидко писалася, була якась довга підготовка, думання розділів, що... А потім, коли якось структура ця склалася, я просто сіла, написала її буквально там за місяць. Ну, бо якщо є тобі що сказати, ти береш і сідаєш. Найскладніше була сама структура. Тобто, як оце все, що в тебе в голові, структурно викласти на папері і системно це зробити. Але коли якось ця структура склалася, відповідно, одразу книга і написалася. Там є три розділи, і, власне, кожен розділ присвячений різній тематиці. Перший розділ – це не автобіографія, а більше таких моїх основних п'ятнадцять правил, які допомагали мені цей бізнес розпочати, коли мене ніхто не підтримував. І переважно це ті установки, які мають більшість жінок перед тим, як починати власну справу. І я описую, як я з ними боролася, включаючи туди певні автобіографічні історії. А вже другий розділ – це конкретна інструкція як жінці, яка має будь-яку ідею, які кроки робити, там також щось п'ятнадцять чи сімнадцять кроків, що за чим робити, щоб ваш бізнес стартанув. Але на прикладі Центру раннього розвитку, звичайно, бо це те, в чому я компетентна. Мій читач – це жінка, жінка, яка прагне кращого життя, яка прагне здійснити свої мрії і яка хоче рухатись вперед, розвиватися. Період, коли я от дуже активно будувала мережу, я читала тільки бізнес-літературу. Психологія і бізнес-література, тому що для мене це дуже пов'язані речі. Без того, коли ти пропрацюєш всі свої якісь психологічні установки, там, дитячі травми, ну, ти не можеш ефективно створювати і управляти бізнесом і масштабуватись. Тому в мене були такі дві базові сфери. В мене був список п'ятдесят книг на рік, тиждень в одній книзі. Я дуже системно до цього підходила, читала і ці всі знання напувалася ними. Але коли я зробила такий челендж, це також був п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, потім я так на два місяці паузу зробила, вже нічого не читала. Зараз я читаю по настрою, мені зараз подобається читати художню літературу. Остання книга, яку я прочитала, це «Щиголь». Я потім подивилася фільм. Ну,
І як тобі в порівнянні?
це так цікаво, я читала книгу, залишилось п'ятдесят сторінок кінцівка. І я така, не хочу знати кінцівку, подивлюся фільм. І я дивилася фільм, і мені цікаво було дивитися фільм, бо я не знала кінцівки. Тому, ну, мені взагалі сподобався і фільм, і книга. Ну, такий, там є один розділ, він дуже жорстокий і жорсткий. Я була на грані розчаруватися в книзі, але якщо брати повний уже комплекс цієї книги, то, звичайно, дуже потужно закручено все. Мене надихають люди, мене надихають жінки. Жінки, які от бояться, але все-таки діють і маленькими кроками змінюють своє життя. І коли відбувається ця трансформація, як я кажу, від, інколи я кажу від гидкого каченяти до прекрасного лебедя, ну це так е- інколи образливо, коли я це можу говорити комусь конкретно, тому я це не говорю. Але в загальному от цю трансформацію я постійно бачу, і це мене мега надихає. Але, як я кажу і порівнюю своїх партнерів, це як з такого маленького пуп'янка пишна троянда розквітає. Це для мене дуже надихаюче. Я про це думаю вже два роки, тому що є вже такі великі результати в бізнесі, якими я дуже пишаюся, і хочеться знову ж таки передати ті інструменти, які я використовувала вже для масштабування бізнесу. Тому що в першій книзі це щоб відкрити бізнес. Але після відкриття починається ще цікавіша історія, як зробити, щоб той бізнес продовжував працювати, був успішним і плюс ще, ще й масштабування. От, тому два роки я над цим думаю, але також дуже довго виношую цю всю ідею і структуру, і отак відчуваю, що я вже вагітна тою книгою, і мені треба просто сісти, місяць цьому присвятити і, і розказати цю іншу нову історію, яка у мене вже є. Ми заїхали в цей мікрорайон, можна назвати, і мене вражають ці сосни, які тут всюди, природа, зелено, красиво, такі усміхнені, натхненні люди, молоді сім'ї.
Дуже-дуже подобається цей район, і я бачу ці кав'ярні, ваша книгарня. І я от з красивої укладки тут також відкрився такий салон краси, який по цілій Україні працює, і так приємно, рідно, що всюди, всюди є знайомі люди і, і такі теплі зустрічі. Це така біль, аж просто сльози на очах, коли ти дивишся на цю всю красу. І я розумію, кожна людина, яка тут живе, для якої було мрією тут придбати житло, осісти, щоб діти ходили тут в школу, проводили, ну, велику частину свого життя. І, ну, я вважаю, ці люди є героями, тому що повернулися сюди, відбудовують свої будинки, свої бізнеси і продовжують розвиватися. Це вау! Кожен, хто тут от вже під час війни відкрив свою справу, це герой. Побажання: цінуйте природу і читайте книги.